Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по сьоме травня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста сімдесят шість тисяч чотириста шістдесят осіб особового складу. За добу ліквідовано тисяча сто шістдесят росіян. Танків ворога знищено сім тисяч чотириста п'ять штук, ще двадцять п'ять за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили чотирнадцять тисяч двісті двадцять сім одиниць, чотирнадцять за добу. Артилерійських систем російська армія втратила дванадцять тисяч двісті вісімдесят сім штук, за минулі двадцять чотири години тридцять сім одиниць. Ер ес зе ве знищено тисяча п'ятдесят сім штук. Засобів Пе Пе О Вторая армія міра не дорахувалася сімсот дев'яносто двох штук, за добу ще одна. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, назбиралося триста сорок дев'ять одиниць, а от гелікоптерів збито триста двадцять п'ять штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив дев'ять тисяч сімсот сімнадцять одиниць, тридцять чотири за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі сто сорок дев'ять штук, за добу ще одна. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять шість одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила шістнадцять тисяч п'ятсот дев'ять штук, тридцять дві за добу. А спеціальної техніки ворога спалено дві тисячі сімнадцять штук, за добу ще дев'ять одиниць. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!